Доброго дня! Ми раді вітати вас у прес-центрі «Одесит». І сьогодні поговоримо про співпрацю Одеси із ЮНЕСКО. І у нас в гостях Іван Ліптуга, директор Департаменту культури, міжнародного співробітництва та європейської інтеграції Одеської міської ради, та Федір Стоянов, начальник управління по роботі з ЮНЕСКО та охорони культурної спадщини. Іване, вам слово. По-перше, на якому етапі зараз ми знаємо, що зайшли кошти. Вам слово.
Дякую дуже за запрошення. Сьогодні ми в цій студії з нагоди святкування 70-річчя України у ЮНЕСКО. Ця дата свідчить про те, що Українська СРСР 70 років тому, символічно 12 травня, наряду з іншими країнами-підписантами увійшла до складу ООН і автоматично до складу ЮНЕСКО. Для нас, для нашого міста дуже важливо це членство, тому що ви знаєте, що минулого року, 25 січня, Одеса була включена до списку ЮНЕСКО, а саме історичний центр нашого міста були включені до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО за прискореною процедурою і до списку культурна спадщина під загрозою. Територія центральної частини міста, включно з портом, була включена, і за рекомендаціями комітету ЮНЕСКО нам доручили розширити цю зону, і протягом майже всього 23-го року ми займалися документальним оформленням розширення території основного об'єкту ЮНЕСКО, який буквально 2 тижні тому вже був затверджений і розміщений на сайті ЮНЕСКО, тому сьогодні всі можуть побачити межі основного об'єкту, який проходить по території вулиці Приморської вздовж порта, до парку Шевченка включно, потім по Лідерсовському бульвару до вулиці Пантелеймонівської, по Пантелеймонівській до Старопортофранковської і до кінця майже до Балківської вниз і закільцовується на Приморську. <clears throat> Це доволі велика територія, 618 гектар. Одна з найбільших таких територій міського ландшафту серед міст ЮНЕСКО. І це накладає на нас дійсно відповідальність за збереження спадщини, за збереження архітектури і за все, що відбувається на цій території ЮНЕСКО. Але також це і інструмент для нашого міста по залученню і експертів, і фінансової, і технічної допомоги з боку самої організації, і з боку міжнародних партнерів, які сьогодні поступово долучаються до нашого об'єкту всесвітньої спадщини. Сьогодні ви вже знаєте про те, що розпочався проєкт з відновлення собору Преображенського і Свято-Преображенського, і італійський уряд надає фінансову допомогу у відновленні пошкоджених частин. Частково, звісно, що собор потребує значно більших інвестицій у повне відновлення, але першочергові відновлювальні роботи на даху і на стінах, які були зруйновані, вони будуть частково відновлені за рахунок італійської сторони через організацію ЮНЕСКО. 15 травня має відбутися зустріч між урядами України і Італії, а також ЮНЕСКО, і підписання угоди про співпрацю щодо більш масштабного відновлення пошкоджених пам'яток, а також розробки документів з управління об'єктом ЮНЕСКО і комплексної програми по навчанню спеціалістів, навчанню реставраторів, розробки різних аспектів управління об'єктом культурної спадщини і також не тільки матеріальної спадщини архітектури, а і нематеріальної спадщини, яку ми також маємо зберігати. Буквально 2 тижні тому ми були в цій студії, говорили про культурну стратегію Одеси. Після того, як провели стратегічну сесію з представниками різних закладів культури нашого міста, театри, бібліотеки, музеї, креативні індустрії, і разом більше 150 людей говорили про те, якою має бути сфера культури в нашому місті і як статус ЮНЕСКО буде впливати і на матеріальну, і на нематеріальну культурну спадщину. Тому всі ці документи, які будуть розроблені в межах проєкту EU for Culture, всі документи, які будуть розроблятися за підтримки ЮНЕСКО, вони будуть складати основу наших подальших дій в цьому напрямку. І я думаю, що те, що Одеса зараз в ЮНЕСКО, це дуже великий крок і досягнення по збереженню того, що є, і по додатковим залученню додаткових інвестицій в правильному, коректному форматі для того, щоб центральна частина міста була красивою, такою, як ми бачимо міста в європейських західних країнах. Я хотів би надати слово своєму заступнику, начальнику управління по роботі з ЮНЕСКО і по охороні культурної спадщини Федіру Стоянову, щоб він більш детально ознайомив саме з аспектами співпраці з ЮНЕСКО і відповів на більш детальні запитання.
Дякую. Так, дійсно, історичний центр Одеси включено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Це об'єкт матеріальний, він має свої нематеріальні аспекти, тому що, як записано в нашому номінаційному досьє і з чим погодився комітет ЮНЕСКО, керівний орган, про те, що у нас існує в Одесі так званий такий плавильний казан, де змішалися різні народи, культури і різні архітектурні стилі якраз у нас з'явилися через те, що був такий симбіоз, було таке взаємовплив, культурний вплив різних представників різних етносів, різних культур, що дало нам можливість так мати таку архітектуру привабливу і цінну з світової точки зору. Також хочу сказати про те, що останні роки взагалі Україна, вона співпрацює з ЮНЕСКО більш активно, ніж раніше, і Україну зараз включають до деяких керівних органів ЮНЕСКО, включають до різних комітетів, груп робочих, і таким чином цей міжнародний вплив України в організаціях, він збільшується. І на такому поступ нашої держави в міжнародних відносинах, в культурницькому плані, він проявився ще в тому, що в 2019 році наше місто стало частиною мережі креативних міст Європи. Завдяки саме важливому такому аспекту, як література, тому що це така частина культурного розвитку міста, враховуючи і багате літературне минуле, і насичене літературне життя сьогодення, було прийнято ЮНЕСКО таке рішення. І також потрібно сказати, що великий відбиток накладає на Одесу її існування в структурі ЮНЕСКО саме те, що зараз в Україні йдуть військові дії, йде війна, ми боремося проти агресора, і це в деякій мірі якісь процеси загальмовує, а інші процеси навпаки активізує. Про Україну знають, Україна може говорити про свої потреби, і ЮНЕСКО якраз є така організація, яка дозволяє нам достукатися до різних міжнародних донорів. І ми бачимо, що вже в 2023 році, після того, як Одеса пережила декілька таких масованих ракетних ударів, То завдяки структурам ЮНЕСКО були залучені кошти. Вони по таким світовим масштабам, звісно, невеликі, але вже зараз за кошти ЮНЕСКО проводилися різні стабілізаційні роботи на об'єктах культурної спадщини, які були пошкоджені внаслідок війни. В основному це такі культурницькі заклади, музеї, різні установи такого соціального спрямування, тому що специфіка ЮНЕСКО саме така, що вони підтримують освіту, культуру, спадщину. І саме у нас багато таких об'єктів постраждало якраз, які пов'язані, які працюють у цій сфері. І ми сподіваємося, що ЮНЕСКО і надалі буде підтримувати Україну, буде підтримувати Одесу. Ми розраховуємо на їхню експертну точку зору і на те, що вони допоможуть нам зорієнтуватися і побудувати таку програму дій, яка в кінці кінців, як сказав Іван Леонідович, перетворить наше місто на таке комфортне місто для проживання і гарне місто, привабливе з точки зору збереження архітектури. Перед нами дуже важливі стоять завдання попереду. Ми іще не можемо похизуватися тим, що нам ми багато зроблено для того, щоб зберегти наш об'єкт культурної спадщини, довести його до нормального технічного стану. Але ми над цим працюємо і дуже розраховуємо якраз на поради і на допомогу і матеріальну, і експертну від міжнародних організацій.
Колеги, чи є питання?
Так. Добрий день. Хотіла запитати наступне. Нещодавно Одесу відвідав ТВО міністра культури Ростислав Карандєєв, і під час свого візиту він сказав, що для Одеси Італія виділить 45 мільйонів євро на відновлення пошкоджених унаслідок військової агресії об'єктів культурної спадщини. Чи вже відомо, які саме об'єкти будуть відновлювати і що саме в них за ці гроші хочуть зробити? Дякую.
Угу. Так, дійсно, пан Ростислав Карандєєв згадував про це. Як я вже сказав, 15 травня відбудеться зустріч, на якій має уряд України, уряд Італії і ЮНЕСКО підписати тристоронню угоду саме про цю допомогу з відновлення Одеси. Сума, якщо бути точнішим, там 42,5 мільйони. І це не лише на відновлення якихось конкретних пам'яток. Тобто ми не бачили, ми не сторона підписант, Одеса – це бенефіціар цього проєкту. Так, ми були у складі засідань, які проходили напередодні розробки проєкту цієї угоди, так як там приймало участь багато представників із Італії, з ЮНЕСКО, із Міністерства нашого культури. І так, попередньо я можу сказати, що цей проєкт, по-перше, буде розрахований на 3 роки. Це такий перший більш-менш великий, можна сказати, проєкт, що стосується теми ЮНЕСКО. І він буде направлений на 3 напрямки. Перший – це відновлення деяких постраждалих пам'яток з списку, який ЮНЕСКО прийняло ще восени через Міністерство культури. Ви знаєте, що після обстрілу Одеси в липні, серпні і вересні постраждало більше 100 пам'яток культури. Деякі з них, там 14, якщо я не помиляюсь, сильно постраждали, в тому числі Дом вчених, декілька пам'яток на вулиці Преображенській, на воєнному узвозі, музеї. Тобто декілька з цих будуть обрані італійською стороною ЮНЕСКО спільно для їх часткового, знову ж таки, повторюсь, відновлення. Тому що ви розумієте, що коли ми говоримо про великі об'єкти, там як собор або музей, або дім вчених, щоб повністю відреставрувати до ідеального стану, 40 мільйонів не вистачить. Тому це будуть часткові роботи по збереженню цих пам'яток, і думаю, що до кінця війни про повне відновлення мови не буде йти. Але більш важливим нам бачиться системна робота, і я думаю, завдяки цьому проєкту італійці, які мають величезний досвід у збереженні пам'яток в своїх містах, і ЮНЕСКО, яка є головною організацією рівня ООН, вони допоможуть Одесі напрацювати фундамент по плану управління і плану підготовки спеціалістів в різних сферах. Тому що коли ми говоримо про об'єкт такого масштабу, а ми унікальний об'єкт, у нас нема досвіду, унікальний не тому, що ми дуже любимо себе, а в нас нема в Україні ще досвіду аналогічного, враховуючи нове законодавство, враховуючи масштаб, враховуючи там сьогоднішню поточну ситуацію, для того, щоб розробити детальний план управління, розбити на те, як ми маємо поводитися з реставрацією пам'яток, забудовою нових будівель, чи вони можливі, чи неможливі в історичній частині міста, тому що територія дуже велика і, звісно, що не всі плями сьогодні не забудовані, мають такими залишитися. Тобто місто – це живий організм, який має жити, розвиватися, мають бути залучені інвестиції, але при цьому, при всьому має зберігатися те, що називається в ЮНЕСКО універсальною цінністю об'єкта. І що саме для нас є універсальною цінністю, що ми маємо зберігати, що ми маємо дозволяти при цьому, це ми маємо прописати у документах, які ляжуть в основу нашого наступного генерального плану і архітектурного опорного плану. Тому ось ці документи з іноземним досвідом і програми навчання різних спеціалістів, вони будуть частиною цього проєкту. Але давайте почекаємо, коли цю угоду підпишуть, і після 15 травня, я сподіваюся, що ми побачимо, що ж саме вони вклали в ці гроші.
Ви нам розкажете?
Ну, звісно. Розповімо, звісно.
Ще питання? Все.
І ще таке питання, коли нас прийняли до ЮНЕСКО, нарешті ми сподівалися, що стане легше, що це буде така захисна парасолька. Ну, виявилося, що не зовсім. Але щодо відповідальності агресора, юридичної відповідальності за те, що відбувається з захищеними ЮНЕСКО об'єктами, чи зараз можна говорити, чи цей процес відбувається, якісь фіксації вони для себе фіксують і говорять про це, чи все тільки після закінчення війни? Як вони це?
Ми вже говорили неодноразово про те, що ЮНЕСКО, безперечно, не є аналогом системи «Патріот», і вона не може захищати напряму від балістичних ракет, але репутаційно і політично інструмент ЮНЕСКО, звісно, нас зберігає. По-перше, це велика територія історичного центру міста, і невідомо, як би поводили себе наші вороги, агресори, якщо б це не була територія зони об'єкту ЮНЕСКО. Ви знаєте, що Російська Федерація приймає активну участь у роботі самої організації. Вона є одним з великих платників членських внесків в цю організацію, і членство в ЮНЕСКО, воно є автоматичним для всіх членів ООН.
Тому, не зважати на конвенції, які були підписані 195 країнами, членами ЮНЕСКО, а це я говорю про конвенцію 73-го року і особливо про конвенцію Гаагську 54-го року минулого століття, країни-підписанти взяли на себе зобов'язання не наносити навмисної шкоди об'єктам культурної спадщини інших країн-підписантів. Згідно конвенції 54-го року є навіть міжнародна кримінальна відповідальність за порушення цієї конвенції. Звичайно, що це не працює в масштабах глобальних так швидко, як нам би хотілося, але ЮНЕСКО фіксує кожне пошкодження культурної спадщини, воно документується, і рано чи пізно за це прийдеться комусь відповідати. Тому це є захист. Крім того, з 25 об'єктів, які були включені до списку підсиленого захисту ЮНЕСКО, 3 знаходяться в Одесі. Це наша Одеська обсерваторія, яка була подана, університетська обсерваторія в парку Шевченко, яка була подана ще раніше, і вона була включена. І два об'єкти, які включили нещодавно, це Одеський оперний театр і Одеська філармонія. Підсилений захист – це такий додатковий статус, крім того, що це все всесвітня культурна спадщина. Підсилений захист – це гарантія держави про те, що ні поруч, ні на території цих об'єктів немає нічого воєнного, і вони виділені з усього, щоб точно їх зберегти від навмисного зруйнування або пошкодження під час воєнних дій. Тому ми сподіваємося, що інструментарій ЮНЕСКО є важливим фактором для збереження нашого міста, особливо його історичної частини.
Дуже дякую. Якщо у колег немає питань, то ми завершимо нашу прес-конференцію. Сьогодні говорили про співпрацю ЮНЕСКО з Одесою. Сподіваємось, вона таки буде плідна, бо нам дуже потрібна ця допомога. Дякую вам велике за те, що прийшли до нас і за вашу роботу.
Дякую за запрошення.
Дякуємо.